Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині у річці Дністер рятувальники знайшли тіло дитини, яку розшукували три дні.
Дівчинка дві тисячі десятого року народження впала в річку та зникла з поля зору.
На Прикарпаття надійшло більше тридцяти шести тисяч доз вакцин від кору.
Сьогодні буду щепити своїх хлопців від кору, краснухи, паротиту.
Дитяче Євробачення дві тисячі двадцять три Анастасія Димид із Івано-Франківщини розповіла про участь у нацвідборі.
Не дуже складно, трішки е, переживала.
У селі Старий Мартинів Бурштинської громади рятувальники знайшли у річці Дністер тіло дівчинки дві тисячі десятого року народження. Дитину розшукували від шістнадцятого липня, розповіла речниця Держслужби із надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. З її слів, тіло дівчинки витягли з води дев'ятнадцятого липня о дванадцятій п'ятдесят п'ять. До пошуково-рятувальних робіт залучили тридцять рятувальників, тринадцять одиниць техніки, з них п'ять плавзасобів та один безпілотник.
шістнадцятого липня о п'ятнадцятій сорок дві до рятувальників поступило повідомлення про те, що в селі Козари Букачівецької територіальної громади під час відпочинку на річці дівчинка дві тисячі десятого року народження впала в річку та зникла з поля зору. До місця події одразу було направлено рятувальників. Всього за період пошуково-рятувальних робіт за допомогою плавзасобів рятувальниками було здійснено декількаразове візуальне обстеження поверхні водойми вниз по течії від місця утоплення на відстані близько п'ятдесяти кілометрів. І сьогодні о дванадцятій п'ятдесят п'ять в селі Старий Мартинів Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району водолазами групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення було виявлено та піднято на поверхню тіло дитини. Рятувальники Прикарпаття нагадують основні правила безпечної поведінки на воді. Діти повинні купатися обов'язково під наглядом дорослих та у спеціально відведених місцях.
Сьогодні буду щепити своїх хлопців від кору, краснухи, паротиту. У нас де ревакцинація в сім рочків. Не, не хвилюємось, не переживаємо, тому що вакцинуємо їх постійно.
Трохи було боляче, але я терплю, і я справжній хлопець.
Оксана Воловіна, мама двійнят Захара і Дем'яна, прийшла сьогодні до Івано-Франківської міської дитячої поліклініки вакцинувати дітей проти кору. За три дні від цієї недуги тут провакцинували сорок вісім дітей, розповіла Суспільному лікарка кабінету профілактичних щеплень Христина Судак. З її слів, минулого тижня заклад отримав більше п'яти тисяч доз вакцини. Їх, каже, розподілили по восьми педіатричних відділеннях міста.
Вакцинація проти кору, краснухи, Паротиту проводиться два рази до вісімнадцяти років. Проводимо у рік, коли дитинці виповнюється дванадцять місяців, і у шість років перед школою. Дуже добре дітки її переносять, вона реакції не дає, але є можливі такі реакції, які передбачені наказами. Це може бути в будь-який день місяця, може бути висипка, температура, нежить, кашель. Вона сама проходить без лікування, ну ясно, ми лікуємо симптоматично.
Два дні тому щеплення проти кору зробили шестирічному Сергію, розповідає його мама Світлана Войтик.
Задоволені, температури нема, все пройшло в нас добре. Вакцинація, як на мене, це є дуже важлива річ, тому що ми не знаємо, де нас спіткає якась хвороба і які будуть перебіги, а може бути якісь скриті патології, про які ми не знаємо, а потім ми починаємо плакати, плачевні наслідки, то краще перестрахуватися.
Міністерство охорони здоров'я передало на Прикарпаття понад тридцять шість тисяч доз вакцини проти кору. Про це сьогодні на прес-конференції розповіла начальниця відділу імунопрофілактики Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Марта Локатир.
Ми мали потребу в кількості двадцять шість тисяч шістсот доз. Ми дякуємо Міністерству і ВОЗу, що нам надали значно більше доз, тридцять шість тисяч шістсот доз. І ці дози будуть використані на щеплення дітей у віці один рік, тобто дванадцять місяців. Тому що звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень, були перебої з вакциною. Тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці дванадцять місяців.
Спалаху кору на Прикарпатті наразі немає. Однак наприкінці дві тисячі двадцять третього року в області збільшиться зріст захворюваності, розповідає експертка з питань дитячої імунології обласного департаменту здоров'я Галина Бенько. З її слів, у світі кожні п'ять-шість років виникають спалахи цієї недуги. Останній був в дві тисячі вісімнадцятому. Щороку, каже Галина Бенько, в Івано-Франківській області вакцинують приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків дітей.
У нас немає повної вакцинації дітей, підлітків і навіть дорослих. І тому сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, ну, про які ми зараз говоримо, це не є та безпечне оточення вакцинованих дітей для того, щоб, ну, вони себе дуже добре почували в дитячих садочках, в школах, в різних, ну, закладах, які відвідують фактично наші діти. Безпека має, є тоді, коли є дев'яносто п'ять відсотків.
У понеділок, сімнадцятого липня, розпочалася національна кампанія вакцинації проти кору, розповів генеральний директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслан Савчук. Для її проведення, каже, установа отримала два автомобілі, обладнані холодильниками для перевезення вакцин, а щоб зберігати їх, у центрі обладнали холодильні кімнати.
Ми організували роботу складу. Склад сьогодні має свою холодову кімнату, де в відповідних температурних умовах з дотриманням холодового ланцюга вакцина зберігається як від кору, паротиту, краснухи, так і інше. Ще раз повторюся, згідно календаря. В п'ятницю вакцина Проти кору, паротиту і краснухи була розвезена до наших відокремлених структурних підрозділів нашими машинами-рефрижераторами, які ми отримали дві, в кількості дві, дві одиниці.
Зі слів Руслана Савчука, національна кампанія з вакцинації дітей проти кору триватиме до кінця вересня дві тисячі двадцять третього року. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося.
Так відбувається заняття з вокалу дев'ятирічної Анастасії Димид із села Гошів Долинської громади. Дівчинка стала однією з десяти учасників національного відбору на участь у дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять три. Сьогодні у неї репетиція у Долинському міському будинку культури. Тут, розповідає Анастасія, займається двічі на тиждень, а перед конкурсами – щодня. Настя каже, близько двадцяти хвилин вона розспівується, а потім із викладачкою вчать пісні.
Настя, як справи? Добре. Виспалася? Так. Все, готова? Так.
До, мі, соль, мі, до, до, мі, соль, мі, до, соль, мі, до.
Добре, продовжимо біля столу.
Галина Курус, викладачка з вокалу та художня керівниця Долинського міського будинку культури, розповідає, що з Настою займається упродовж трьох років. Додає, дівчинка прийшла з великим багажем знань вокального мистецтва.
Перший конкурс, мені здається, що вона прийшла, чи це був «Золотий голос долини», це на нашому міському рівні, якщо я не помиляюся. Це такий вже живий конкурс, не, не онлайн, а такий, де дійсно треба стати і виступити. Ми до всіх готуємо, готуємося максимально. Але, звичайно, Євробачення – це, це великий рівень, це щабель, відповідно, так, ми, ми, ми би ще готувалися ще більш натхненно, і ми це розуміємо. Як я оцінюємо шанси? Завжди, ну, це, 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 знаєте, це своя дитина, і, звичайно, я, я дуже в неї вірю.
Після занять з вокалу дівчинка не перестає співати, каже її мама Уляна Димид. Вдома, додає, є синтезатор, програвач та мікрофон.
Це моя кімната, моє королівство.
Ось тут я навчаюся. Ось тут я займаюся фортепіано. Ось тут я співаю.
Настя розповідає, брала участь у багатьох конкурсах. Найбільше, каже, пишається нагородою із пісенного фестивалю United Kids.
Це такий фестиваль е, е, бува, е, пробувся в Аліканте, е, Іспанії. чотириста дітей я пройшла в тридцятку і в десятку у своїй категорії.
Мама дівчинки показує й інші нагороди.
Саме найперша грамота у мене ось ця.
Коляду Закарпаття. Так, це було онлайн-конкурс, і їй там дали сертифікат на знижку, десь там на відпочинок, я вже не пам'ятаю точно тут.
Сертифікат.
Також є Патріот ю ей, це є чотири сезони, що Настя брала участь і співала на благодійність для збору коштів на зе ес у.
Уляна Димид розповідає, вагалася щодо участі доньки у дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять три, адже вважала, що Настя надто юна. Але, каже, коли донька пройшла в десятку учасників національного відбору, дуже зраділа.
Я така, так?
Так, ну це було ура, це була радість, були трохи крики, але очі були великі дуже.
Зі слів мами Насті, після оголошення результатів дівчинку запросили на прослуховування. І Суспільним учасниця відбору ділиться своїми переживаннями.
Не дуже складно, трішки е, переживала.
Ну, їй, напевно, складно не було, тому що е, мені було складніше. Я не могла ні говорити, ні, ні, ні взагалі. Я навіть не пам'ятаю, що я говорила.
Наразі Настя очікує результатів прослуховування, щоби знати, чи пройшла до фіналу відбору на дитяче Євробачення. Дівчинка каже, попри заняття із вокалу, полюбляє співати вдома.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Я бажаю нашим славетним Збройним силам України витримки, терпіння, мужності. Ми підтримуємо вас, як можемо, в тилу, волонтеримо, донатимо, Займаємося культурним фронтом, але від вас залежить наше майбутнє, ви наш шанс на світанки, ви наш шанс на життя, на роботу, на можливість дихати, обіймати своїх дітей. І це низький уклін від кожного українця, хто знаходиться на, не на передовій, від мене особистий уклін. Я зичу терпіння, витримки, і я знаю, що перемога буде дуже-дуже скоро, завдяки вашому щоденному подвигу. Наша перемога – це нова константа, новий відлік української історії. І наскільки вона очікувана, наскільки вона бажана і жадана, настільки ж вона буде і важкою, тому що це новий відлік життя в Україні. Я думаю, що це будуть нові випробування і перевірка кожного з нас на вшивість, якщо можна так сказати. Я думаю, що це омріяне, таке досяжне бажання величезної кількості людей в світі, але нам треба дуже достойно буде його прийняти і продовжити цю хвилю переможну, відбудовувати країну, бути достойними громадянами своєї країни. Я думаю, що свідомі громадяни це відчувають, розуміють, передбачають, готові до цих випробувань. Та врешті-решт все буде Україна.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.